Добрий день, мої друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик «Котики-воркотики» Андрія М'ястківського. Спочатку я вам почитаю, а потім за допомогою мнемотаблиці ми будемо його вивчати. Слухайте уважно. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер разом. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер спробуйте самі. Молодці, давайте ще раз закріпимо. Котики-воркотики сілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Ви великі розумнички, ви дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!